Христос рождається. Сьогодні, 30 грудня, брати нашої провінції зібралися на традиційному оплатку тут, в місті Баранівка Житомирської області, в нашому новіціатському домі, з якого чимало братів вийшли з новіціату, в якому проходили свій новіціат. Для нас це дуже важлива, радісна святкова зустріч, під час якої брати брали участь в святій службі Божій і могли поділитися оплатком між собою, а також з віруючими, з парафіянами, які прийшли також на цю урочисту святу службу Божу. Дуже вдячні місцевій спільноті і парафіянам за участь у нашій зустрічі. Перебуваємо в радості з народження Ісуса Христа. Для нас це дуже велике і радісне свято, свято великої надії, свято глибокої віри і свято прекрасної любові, яку дає нам новонароджене Боже дитятко. З щирого серця вітаю всіх співбратів провінції, а також всіх дорогих парафіян, в яких ми послуговуємо у всій Україні, всіх дієцезіях, а також в Національному санктуарії Білорусі. Божого благословення, радості і нехай Боже дитятко всім благословить. Бажаю також, щоб новий 2014 рік, який ми розпочнемо за кілька днів, був для усіх вас, дорогі брати і сестри в Христі, дорогі співбрати, роком особливої благодаті, роком, в якому мають збутися всі ті добрі наміри, плани, очікування, прагнення. І в реалізації цього всього нехай вам Господь благословить і допомагає своєю сторицею, своєю благодаттю. Бажаю також всім опіки Пресвятої Богородиці Діви Марії, покровительства святого Йосипа, а також наших святих покровителів. Нехай Господь щедро обдарує всіх необхідними благодаттями і нехай також Він укріпляє нас у земному паломництві, щоб ми могли завжди радіти з Господом у Небесному Царстві. Веселих різдвяних свят та щасливого Нового року. Христос рождається!
Щось єдине і кохане зустрічає сонце.